Що вигідніше взяти: авто з правом викупа чи лізинг?
Дивись, в лізингі тобі потрібен перший внесок, не маленький. В оренді з правом викупа ти можеш взяти без першого внеску, маючи на кармані всього там, ну я не знаю, там 3% від суми автомобіля. Тому що тобі потрібно заплатити тільки квартальну страховку каско, так як машина по ГОшки застрахована, обслугована, є на машині гарантія, чого не дасть тобі лізинг. В лізингі ти обираєш сам автомобіль, наприклад, з того ж ринка його купуєш, і там відсотки платиш там за покупку, за обнал, з клієнтом договарюєшся. І гарантію тобі на автомобіль, в принципі, ніхто не дасть. І потрібно тобі, звісно, дати як мінімум 25% першого внеску, а це, ну, не багато, не мало, 2,5 тисячі доларів як мінімум. Тому і є оренда з правом викупа вигідніша, тому що оренда з правом викупа менше бумажної волокіти, менше якихось там треба документів тобі на це все. Прийшов, перевірили тебе, тобі сподобалась машина, взяв і платиш за свою тачку, на яку ми надаємо гарантію і постійну допомогу. Цікаво? В шапці профіля номер телефону.